Всім привіт! Сьогодні буду мульчувати полуницю тирсою, попробую. Перші ряди я прийшов травою. Зараз в мене є ось така тирса. Це вже така амі полуниця. Там більше кущі ще є. Поки замульчую. Не знаю, чи на землю окисляє, чи ні, хто знає, напишіть. То помощник. Її небагато. Далі запишу відео, покажу. Тут у мене травою є, то альба. Трава вже підсохла. Ой, так нічого виходить. Амі попробую тирсою такою. Це різало дерево. Така тирса вийшла в мене. Хто мульчує тирсою, напишіть мені в коментарях, чи правильно, чи неправильно. Фу, лежа! Це у нас сортаммі.
Ось так воно виходить. Мульчую повністю покажу. В принципі, ось так. Там ще забув поставити, посипати. Амі в мене замульчована тирсою, альба травою. Травою мульчую перший раз і тирсою мульчую перший раз. Тут аммі і альба. Ось такі кущі здорові. Зараз близько покажу. Ось такі кущі альби. Що означає плівка. Але плівку потрібно відкривати, закривати. Агроволокно ні. Якщо двадцять три плотність агроволокна. Тепер я буду садити тільки під агроволокно. Або агроткань. Тут амі. Альба. Ще треба ось ті ранній сорт замульчувати. Тут, напевно, буде сіном або соломою, не знаю. Це ранній сорт.
Кущі не всі такі, але гарні кущі. Тут ще не цвіте. Ягоди зав'язуються. Там далі вже цвіте. Тут вже в мене вода готова. Падав дощ. Поставив бочку і маю шістдесят літрів води на полив полуниці. А так би я тягнув вручну. Ось там на керниці треба шість відер тягнути. Так безплатно. Альба саме більше. Вона накрита, Альба і Азія накрита. Азія ось там є накрита. Тут у мене Амі. Тут вже смородина. Вже маленька зелена є смородина. Тут маленький кущик смородини. І там далі. Тут у мене Азія, ось такі кущі. Тут є друга річка, там далі я садив там цього року перша річка. Брав по ютубі. Ось там далі є. Тут смородина. Тут біла малина. Ось таке зламав, вже висохло. Треба викидати його. І то треба поламати. Вже гілки сухі, які треба виламувати.
Тут бріла. Цього року садив. Брав по ютубі. Полуниця Волині. Тут Азія, Бріла, польські сорта. Тут Азія дворічка. Вже є така ягода. Тут у нас дворічка. Ось такі квіти вже великі. Ягода має бути велика, не знаю. Тут вже є маленька ягода. Тут ось такі кущі. Другорічка Азія. Така ягода.